Привіт, шановні камради. Виїхав сьогодні на коп. Е, Перший раз шістнадцятого року. Десь сантиметрів п'ять земля відійшла, але далі дуже важко копати. От я приїхав тут в Сокільники в одне місце, де з історичних даних проживали пшеворці. От зараз шукаю це місце, де б вони могли тут жити. Ну, поки що битого посуду я не знайшов, але оце от саме таке підходяще урочище, де могли селитися наші предки. Ну і от тут перших двадцять хвилин копа в мене випригує якась монетка. Ось вона. Це в нас ще не зрозуміло що. Але бачу, що монета в нас якась стара. Все тоді відчищу, покажу.